Всім доброго дня! Пропоную вашій увазі автомобіль Peugeot триста вісім. Автомобіль кінець дві тисячі п'ятнадцятого року. Кузов у автомобіля весь в рідній фарбі, жодна деталь в машині не фарбована. Недоліки такі, як сколи, царапини, там, якісь вм'ятинки. Великих недоліків я по кузову не бачу. Машина повністю оцинкована. Якихось рижиків там чи намеків на якусь ржавчину немає зовсім. По кузову вона дуже в доволі доброму стані. Без Д Т П, без ніяких підкрасів, фарбувань і так далі і тому подібне. Коротше. Такий от у неї охайний зовнішній вид. По машині машина проїхала двісті сімдесят п'ять тисяч кілометрів. На двісті тридцять п'ять тисяч кілометрів було замінено Г Р М, всі ролики, помпа, зчеплення повністю, тормозна рідина, гальмівна рідина і охолоджуюча рідина. Такий от стан. По ходовій машина їде тихо, без питань. Нічого не гудить, не скрипить, нічого. Дивіться, які диски добрі в неї. Дуже хороші диски. І резина в неї двісті п'ять п'ятдесят п'ять шістнадцять. дві тисячі двадцять четвертий рік, сорок друга неділя. От, нова резина, диви, практично, дивіться, от нова резина повністю зимова. Є також і двадцять четвертого року така сама літня резина, тобто нова. Тобто два комплекти резини з машиною йде. Що у нас по тормозним дискам, по гальмівним? Є на гальмівних дисках вироботка міліметра півтора. Самі колодки шість, де-то от шість сім міліметрів, тобто більше половини всіх колодок. Що там по заднім? Задні диски теж в ідеальному стані. Резина вся нова, всі чотири колеса. Вироботка тут пів міліметра. Колодки у нас, ну, міліметрів п'ять теж є. Машина бордюрок, від бордюрів заломів на порогах немає, від домкрата теж немає. Зараз перейдемо з цієї сторони, знизу зразу подивимося. Ну тут теж дивіться, диски ідеал. Ну а знос такий самий, як, як і з тої сторони. І не будемо дивитися, тому він все одно однаковий. Глянемо на рахунок, що тут знизу у нас по порогам. Пороги ціленькі, рівненькі, не загнуті, не від домкратів, не від бордюрів. Все добре. Переходимо, дивіться, салон, зовнішній стан ми подивились. Відкриваємо водійську дверку. Дивіться, який стан, ручка, пластик, все доволі дуже доброму стані, в охайному. Кнопочки всі, все тут добре. Матерія вся чистенька, без ворсинок, без нічого. Пороги самі, пластик. Дивіться, він весь в ідеальному стані. Це говорить, що як людина відносилась до автомобіля. Дуже добре.
Ось такий от стан. Сидіння. Сидіння, дивіться, дуже охайний стан. Воно не перетягнуте, все рідне, всі строчки рідні, все заводське. Сидіння дуже охайне. Руль. Руль в доброму стані. К П П в ідеальному стані. Ручний тормоз в доброму стані. Дивіться, який стан автомобіля всередині. Пасажирське сидіння. Ідеал. Все тут ідеал. Консоль сама дуже добре. Дах. Дивимося, що тут у нас з педальками. Тут все добре. Тут все дуже добре. Такий от охайний стан автомобіля, що зовні, що. Йдемо далі. Йдемо задня дверка, заднє сидіння за, за водієм. Сама карта дверей. Дуже охайний стан. Є задні склопідйомники. Ото ржавчини ніде немає, бо машина повністю оцинкована. Так що тут намёка на ржавчину ніде немає. Тому навіть не будемо дивитися ці знизу карти. Дивіться, який стан сидінь. Стан звідси. Дуже добрий стан. Ідеальне сидіння. Задній ряд сидінь практично дуже хороший. Ну, практично, наче ніхто тут і не катався ніколи. Йдемо далі до багажника. Багажник. Пластик. Дуже ідеальний стан. Дивіться. Дивіться, який стан пластика. Він не задраний, не потертий. Видно, що стройматеріали ніякі тут не возили. Сам багажник всередині, дивіться. Дуже все охайненько. Ніяких мас- масел не розлито, нічого не розлито. Є шторка задня. Такий от стан. Є аптечка, є вогнегасник. Що тут у нас знизу? Теж ще аптечка. Буксирувальний шнур, домкрат. Все тут є ключ. Тут ключ і є запаска. Такий от дуже охайний стан багажника. Зверху пластик, зверху дивимося. Він ідеальний. Тут теж нічого не поцарапаного немає. От такий от чудовий стан. Йдемо до задньої двері застанемо пасажира. Дивіться, який стан. Реально. Тут все дуже добре. Я так став, щоб сонце не вибивало.
Подивіться, які проємчики, який пластик на проємах, резиночки всі не потріскані. Все дуже добре. Сидіння подивимося з цієї сторони. Дах глянемо з цієї сторони. Сидіння переднє подивимося ззаді, як вони виглядають. Тут все охайно. Подивимося, як виглядає. І пасажирська дверка спереді глянемо. Дивіться, які карти. Вони дуже охайні, вони практично новенькі. Дивіться, який проємчик. Всі резиночки ціленькі. Проємчик не поцарапаний. Пластик весь в ідеалі. Сидіння. Вони практично нові. Дивіться, який стан пасажирського сидіння. Так, з цієї сторони. Підлокітник з цієї сторони глянемо, водійське сидіння з цієї сторони дивимось. Дуже охайний стан. К П П, вона не розшатана взагалі. Вона стоїть, ну реально, як нового автомобіля, не розбита зовсім куліса. Так, подивимося ще карту дверей водійську. Такий от дуже чудовий стан. Такий от чудовий я вам показав автомобіль. Машина буде виставлена на продаж. Має два комплекти резини, зима, літо. Вони практично нові. Диски практично всі, дивіться, в дуже доброму стані. Ще раз обійду машинку. Стан дуже задовільний. Машина не фарбована, жодна деталь. Глобальних царапин, вмятин немає. Машина проїхала двісті сімдесят п'ять тисяч. На двохсот тридцяти п'яти тисячах було замінено комплект ремень Г Р М, ще повторююсь раз, зчеплення, всі рідини, гальмівна рідина, охолоджуюча рідина. Все замінено. Замінено е, водяний насос, турбіна не сопливить, дуже добре дує. Ну, по машині питань немає. Двигун не димить, масло не бере. Зараз я вам ще його заведу, перепровіримо. Отак от виглядає підкапотне пространство автомобіля. Тут все ціленьке, фари всі є з позначками. Тут, тут теж є. Останнє Т О було на двохсот сімдесяти тисячах. Потрібно робити на двохсот вісімдесяти. Акумулятор замінено. Такий от чудовий має вигляд. Турбінка працює добре. Тут нічого не сопливить, масла ніде і немає, потьоків ніде і немає.
Знизу глянемо. В автомобілі є чотири склопідйомника, є електрозеркала і центральний замок з функцією закривання від дітей. Є також круїз-контроль, що дуже чудово на, на, на великій відстані. От. Такий от чудовий стан у автомобіля. Машинка працює рівно. Пробіг двісті сімдесят шість кілометрів, пробіг підтверджений, є всі чеки, Т О, заказ наряди, є навігація є. Що там у нас по машинці? Розхід, середній розхід за п'ять тисяч чотириста сімдесят сім кілометрів, у неї чотири і вісім літра на сто кілометрів. Такі от справи. Тут все працює добре, все хорошо. Такий от ми маємо чудовий автомобіль. Автомобіль буде продаватися. За доповнительними питаннями телефонуйте за номером, вказаному в оголошенні. На все добре.